Ми з України. Історія однієї пісні. Сьогодні мова піде про пісню, яку своєю вважають щонайменше 6 країн. Співають кожен своєю мовою. Здогадалися? Ні? Сьогодні розповім про пісню «Гей, соколи». Ця пісня насправді популярна в Україні, Польщі, Чехії, Словаччині, Білорусі та Литві. Багато хто вважає пісню народною. За основною версією, основа музики взята з пісні «Жаль за Україною», яку написав польський композитор словацького походження Мацей Кам'янський більше 200 років тому.
Ой, жаль за єдино, за зелену Україну. Ой, жаль, серце болить, nie masz mojej złotej doli. Ой, жаль за єдино, за халупу, за дівчину.
Проте «Жаль за Україною» немає ані такого приспіву, ані звертання до образу соколів. Водночас «Гей, соколи» дуже музично схожі із популярною в Україні та не лише піснею «Їхав козак за Дунай», яку написав козак-поет Семен Климовський значно раніше.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай.
Музично справді дуже схоже на «Соколів», а от автор тексту «Соколів» невідомий. Тривалий час вважалося, що автором тексту є польсько-український поет Тимко Падура. Проте пісні «Гей, соколи» немає в жодному виданні творів Тимка Падури, і ніхто з дослідників його творчості не висував навіть припущення про його авторство. Тож у багатьох джерелах «Гей, соколи» згадується як народна пісня 19 століття. Є ще одна непідтверджена версія про те, що автором тексту був поет Юзеф Богдан Залеський. Його мати була молдаванка, а дідо запорізький козак. Однак і у цій версії немає остаточного підтвердження авторства, але це не впливає на популярність пісні.
Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли,
Гей, соколи співають чимало польських, словацьких та українських виконавців. Ось виконання Марилі Родович.
Żal, żal za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już cię nigdy nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
А от версія словацького гурту ІМТ Смайл з виконавцем Ондрей Кандрач.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, з вишки глядя на то všetko, čo nás bolí, zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa letom, zimou. Hej, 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 sokoly, z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí, zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa, zvoň, zvoň, zvoň.
Сюжет пісні «Гей, соколи» – розповідь про козака, який поїхав на чужину та тужить за батьківщиною і дівчиною. У 1999-му пісня «Гей, соколи» була використана як саундтрек у фільмі «Вогнем і мечем». Стрічка у Польщі тоді пішла дуже добре, і пісня стала надзвичайно популярною. Також у 2017-му пісню в словацькому перекладі використали у словацько-українському фільмі «Межа», і вона прозвучала тоді ж в ефірі словацького радіо. Чимало виконавців в Україні співають власні версії пісні. Ось версія Олега Скрипки.
Ей, там, де чорні води, їде конем, козак бродом плаче, молода дівчина, їде козак з України. Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку.
А це версія гурту «Мірамі».
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку.
А це двомовна версія треку від українського рок-гурту «Чумацький шлях».
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серця спокою немає, меду вина наливайте, як умру, то поховайте на зеленій Україні, коло милої дівчини.
У вокальної формації «Піккардійська терція» ще у 2003 році з'явився в репертуарі свій варіант пісні «Гей, соколи». Але у ці дні вони створили нову версію, яка починається словами «Війна показала, хто нам брат». Новий запис створили на прохання Збройних сил України українською та польською мовами на знак вдячності та пошани полякам, які, попри всі розбіжності в історичному минулому, у час війни Росії проти України відкрили свої серця і прийняли мільйони українських біженців.
Війна показала, хто нам брат.
Гей, там десь на чорній воді, на коні козак молодий, залишає він дівчину, залишає Україну. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі вільний жайвір задзвенить. Є дівчат багато знаю, та найліпші в моїм краю, де зосталося серденько, де зостались батько й ненька. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі вільний жайвір задзвенить. Жаль, жаль за дівчину, за зелену Україну, жаль, жаль, серце плаче, już się więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Вина, вина, вина дайте, Як загину, поховайте, та й на рідній Україні, при коханій, при дівчині. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі вільний жайвір задзвенить.